Вітаємо вас на каналі Дніпро-М. Якщо, відкривши коробку із бензиновим тримером, у вас виникає питання, як цей набір деталей зібрати докупи та почати працювати, то ми готові дати відповідь. У цьому відео ми вам покажемо та розкажемо, як правильно та швидко зібрати бензиновий тример на прикладі моделі Foresta FC-47LX. У коробці ви знайдете силовий агрегат, права та ліва рукоятки, ємність для приготування паливної суміші, універсальний ключ 17 на 19 мм, шестигранний ключ 4 мм, шестигранний ключ 5 мм, комплект кріпильних гвинтів, ранцева жилетка, викрутка, котушка для косильної струни, ніж 3Т, захисний кожух, штанга з редукторами та кріпленням рукояток, нерухомий обрізний ніж, сумка для інструментів, інструкція з експлуатації, упаковка. Починаємо поетапно збирати тример. Акуратно під'єднайте штангу до силового агрегату, надійно зафіксувавши її чотирма гвинтами. Відкрутіть два гвинти і закріпіть на штанзі кронштейн для фіксації рукояток. Послабте гвинт фіксації рукояток, щоб самі рукоятки могли вільно входити в отвори кронштейна. Вставте обидві рукоятки в отвори кронштейна до упору. Встановіть рукоятки в таке положення, щоб забезпечувалася максимальна зручність при роботі тримером. Надійно затягніть гвинт фіксації рукояток, щоб вони не проверталися. Встановіть нерухомий ріжучий ніж на захисний кожух і надійно закрутіть гвинти, використовуючи хрестоподібну викрутку. При установці захисного кожуху переконайтеся, що виступ на кронштейні фіксації входить в отвір на штанзі. Приєднайте захисний кожух до штанги, використовуючи шестигранний ключ. Переходимо до установки катушки зі струною. Надягніть на шпиндель конічного редуктора шліцьову привідну шайбу з посадковою сходинкою таким чином, щоб стопорний отвір конічного редуктора збігся зі стопорним отвором шліцьової привідної шайби. Вставте в стопорний отвір конічного редуктора шестигранний ключ таким чином, щоб шпиндель не міг обертатися. Накрутіть на шпиндель котушку з косильною струною. Вийміть шестигранний ключ із стопорного отвору конічного редуктора. Перед тим, як встановити котушку, переконайтеся, що на ній намотана достатня кількість струни. Максимальна місткість котушки становить близько 5 метрів косильної струни діаметром 2,4 мм. Довжина виходу струни з котушки повинна становити 15-17 см. Переходимо до установки ножа. Надягніть на шпиндель конічного редуктора шліцьову привідну шайбу з посадковою сходинкою таким чином, щоб стопорний отвір конічного редуктора збігся зі стопорним отвором шліцьової привідної шайби. Вставте в стопорний отвір конічного редуктора шестигранний ключ таким чином, щоб шпиндель не міг обертатися. Установіть на шпиндель ніж таким чином, щоб посадкова сходинка шліцьової приводної шайби увійшла в посадковий отвір ножа.
Надіньте на шпиндель тарілчасту шайбу, захисну тарілчасту кришку і за допомогою ключа 19 мм надійно закрутіть фіксуючу гайку. У фіксуючої гайки ліва різьба, тому її треба відгвинчувати за годинниковою стрілкою, а загвинчувати проти годинникової стрілки. Друзі, у попередньому випуску ми розказали, як правильно приготувати паливну суміш і як правильно обкатати бензопилу. Принцип обкатки бензотримерів аналогічний, так як і там, і там встановлені двотактні двигуни. Тому переходьте за посиланням під відео для того, щоб ознайомитися з правилами обкатки бензоінструменту. Також хочу нагадати вам, що ознайомитись зі всією лінійкою бензоелектротримерів та садово-паркової техніки ви можете на офіційному сайті Дніпро-М. Друзі, ми сподіваємось, що наша відеоінструкція допоможе вам при зборці бензотримера, але якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ми обов'язково відповімо на них. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвоник для того, щоб не пропустити нові відео. Всім гарного настрою, до зустрічі!